Хороший суперник. Ми готувалися до останньої гри домашньої, звичайно, в режимі тому, що хотіли перемогти і порадувати своїх вболівальників. Як складався перебіг подій, я можу своїм хлопцям лише подякувати, проявили характер. Однозначно, це очко нам одне навіть в копілку. Ми показуємо те, що вдома з нами нікому не буде легко.
На мою думку, вона проходила майже весь час під нашим контролем. Ми були з м'ячем. В першому таймі ми достатньо непогано розгортали гру, шукали простір на флангах, робили подачу. Можливо, не в кожному моменті, де ми могли це робити. У нас була трохи проблема з підбиранням, про що ми говорили з хлопцями в перерві, тому що доволі багато ми випускали суперника зі своєї половини поля, на мою думку, могли ще більше зробити так, щоб гра була там. У другому таймі, мені здається, ми намагались більше загострювати. Ми забили гол, який ми заслужили, я думаю, тому що ми тисли на суперника весь матч, ми створили цю помилку, яка була, яка призвела до пенальті.